Є така профанна думка, да, там, що навіщо закупають снаряди, коли дрони знищують 70% піхоти і цілей взагалі противника. Друзі, а навіщо солдату автомат, якщо взагалі-то порахували, що у них 4% людей загинуло від кулі? Причому кулі не тільки від автомату, а також кулемету і великокаліберного кулемету, і снайпінгу. Відповідно, я думаю, що відсоток людей з автоматом буде 2,5. А навіщо тоді солдату автомат? Ну, тобто, а знаєте, ну, машина, от є військові машини, і вони нічого не можуть проти танка, наприклад, бо вони просто машини, у них своя функція. У них своя функція. Відповідно, наприклад, зрозуміло, що треба закуповувати артилерію, ну, достатньо серйозно, і так далі. Але, ну, я певен, що... Я скажу так, я переконаний, що оптимізувати бюджет і знайти необхідні кошти на таку кількість ну, засобів можливо.